Хайку – традиційний для японської поезії неримований трирядний вірш, що містить сімнадцять складів. Зазвичай вони розподіляються за схемою: п'ять складів у першому рядку, сім у другому, п'ять у третьому. У хайку кількома виразними штрихами створено містку замальовку повсякденного життя. Така замальовка найчастіше має інакомовний зміст. Старий ставок. Жабка стрибне, сплеск пролунає. Метелик літає, одна однісінька тінь на всьому полі. Все вибілив ранковий сніг. Одна прикмета для погляду. Стрілки цибулі в саду. Квітучі сливи, ніжні верби і подібні до них молоді хлопці, жінки. Тиха місячна ніч. Чутно, як надра каштана гризе хробак. Як побудовані хайку? Обов'язковою складовою хайку є образи природи. Зазвичай вони пов'язані з порами року, за кожною з яких закріплений спеціальний набір слів. Їх так і називають сезонними. Скажімо, на весну у вірші вказують квітки, сливи, персика, сакури, а також соловей, жайворонок, метелик, дим, павутиння. Зображуючи літо, японські поети використовували такі слова й словосполучення, як злива, зозуля, прохолода, прополювання рису, полуденний відпочинок. Загальна кількість сезонних слів сягає трьох-чотирьохсот тисяч. Утім, теми хайку досить різноманітні – праця і відпочинок, самотність і дружба, подорожі й мистецтво. Важливим для хайку є принцип сабі. Принцип сабі вимагає втілювати складні думки в простих і строгих формах, які мають налаштовувати читача на зосереджене спостереження зображеної картини. Отже, хайку вимагає активної співтворчості читача й поета. Воно діє на читацьку свідомість як удар смичка, на струни скрипки. І так само, як у взаємодії смичка і струн народжується музика, поетична картина хайку у всій повноті розкривається лише там, де почуття, думка і фантазія поета поєднуються з почуттям, думкою і фантазією читача.